Е, всім привіт, друзі! Ви знаєте, що я збираю акумулятори від айфонів, і в пачках були ось такі от вкладиші пластикові. Е, от скажіть, що би ви з таким матеріалом би робили? Та ви б викинули його в мусор, якщо в селі живете, то би спалили в грубці. Але так як мені дав Бог розуму, то я, бачите, зараз де знаходжуся? Я знаходжуся, як можете почути зі звуків, в Тернополі. І я це все привіз на переробку. Чого і вам бажаю. Тому що це є відсортована вторсировина. Це не мусор. Коли воно окремо, це є вторсировина, запам'ятайте собі. І його треба здати на переробку. Мусор — це коли воно вже все вкупі. Тоді вже да, тоді вже пізно. А поки є можливість відсортувати, відсортовуйте і привозьте, здавайте. Е, контакти центру прийому е, вторсировини я кину в описі під відео.